Європейські країни дедалі активніше надаватимуть системи протиповітряної оборони. Французький президент Еммануель Макрон провів телефонну розмову з українським президентом. Каже, Франція повною мірою мобілізована, щоб якнайшвидше збільшити військову підтримку для України, зокрема її протиповітряної оборони. Що ще обіцяє офіційний Париж та як світ допомагатиме захищати українське небо, поговоримо з Михайлом Прудником, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Михайле, мої вітання. Що саме пообіцяв Еммануель Макрон і чому Франція активізувала свою підтримку?
Ну, передусім, Еммануель Макрон зараз намагається підняти свій імідж, адже Франція, ну, скажімо так, не дуже сильно допомагала Україні. Окрім слів підтримки і гуманітарної допомоги, ми не бачили е, такого жаданого великої кількості озброєння, бачили тільки самохідні гаубиці «Цезарь». Але зараз ті слова, які ми почули під час телефонної розмови з українським президентом, що Франція мобілізує свої арсенали і збирається допомагати не лише там простим озброєнням, а й системою протиповітряної оборони, дає велику надію, що вже не лише Німеччина з європейських країн, а і Франція долучиться до захисту українського неба. І за джерелами П'ятого каналу зараз ведуться активні дискусії, що Франція спільно з Італією може передати протиповітряні системи САМП-Ті. Це одна із найсучасніших систем протиповітряної оборони, яка нині є в Європі. Щоправда, таких систем досить мало, їх десять у Франції, а п'ять стоїть у Італії. Так от зараз ведуться переговори, щоб спільно вони могли передати принаймні кілька, принаймні першу систему. Таку Італія погоджується надати радари, а Франція пускові установки. І якщо буде відповідно політична згода, то вже, наприклад, наприкінці листопада ми можемо побачити ці протиповітряні системи в, на озброєнні України. Ну і те, що Франція намагається якось активізувати, свідчать і про візити Еммануеля Макрона минулого тижня кількох воєнних об'єктів, зокрема із виробництва ракет, із виробництва озброєння. Це те означає, що Франція включається в ось ту загальноєвропейську, загальнонатівську підтримку України для боротьби із російським агресором.
Ну і, власне, в цьому контексті, які ще системи протиповітряної оборони, які нам просто необхідні ще вчора, ми можемо отримати незабаром, аби посилити захист від російських ракет, і наскільки це незабаром близько, тобто як швидко?
Ну, сьогодні прийшла гарна новина із Вашингтона. Там ухвалили рішення передати Україні ще вісім систем НАСАМС. Це до тих двох, які вже готуються. Тобто і дві системи вже зараз готуються, і українські військові проводять, проходять на них навчання. Ну і за попередньою інформацією, вони вже можуть надійти нам за кілька тижнів, десь наприкінці знов-таки листопада. Ну а ці вісім систем НАСАМС, ймовірно, вони надійдуть нам вже на початку наступного року. Будемо сподіватися, що будуть такі темпи надання Україні озброєння. Ну і тут варто наголосити, чому саме НАСАМС, але, наприклад, не Петріоти чи інші. Головна особливість НАСАМС, що вони надзвичайно уніфіковані і можуть гарно взаємодіяти з іншими системами П П О, тобто з тими вже, які в Україні наявні, з тими, які були старих зразків, і з тими зразками, які нам передають інші партнери, ну, наприклад, та сама німецька Айріс-Ті, чи те, що нам передають іспанці, застарілі зразки, але досить дієздатні Ховк, які були основним озброєнням країн НАТО там, до дев'яностих років. І, власне, на зміну Ховку прийшли системи НАСАМС, які розробили норвежці разом з американцями, і системи Петріот, які зараз використовують американці. Ну і ще одна головна особливість НАСАМСа – це те, що вони уніфіковані з ракетами, які можуть застосовувати е, інші країни. Тобто, наприклад, Велика Британія вже погодилася надати ракети до цих систем, хоча систем самих в них немає. Ну і так само дуже багато ракет зараз в країн НАТО, тому важливо не лише мати систему протиповітряної оборони, а й ракети, якими ними заряджати і стріляти по тим ракетам, які летять із боку Росії. Адже ми бачимо, як наскільки великими є кількість на кількісний обстріл українських міст, і саме для того, щоб їх збивати, від, потрібна відповідно принаймні така ж, а то і більша кількість ракет для систем протиповітряної оборони. Отже, маємо гарні Гарні новини і із Франції, які готуються нам передавати системи протиповітряної оборони, і з Америки. Ну і нагадаємо, що вже першу систему Айріс-Ті передала нам Німеччина і ще готує таких три, три системи, які, ймовірно, ми отримаємо вже на початку наступного року.